Так, просите мене, щоб я показала свої карти старі. У мене в колекції більше, ніж 300 колод. Дідові карти є, діда Нестора і Властелена, та ще й мої. Дивіться, це карти, ну, примірно десь 70-75 року. Дід не гадав ними, але були, ну, лежали вони в нього. Ну, може, і гадав колись, ну я не бачила. Ну, бачите, тут коробочка потрьопана така. Ось, дивіться. Бачите? Але вони новенькі, ну, дуже гарні. Я іноді дивлюся на них. Бо я люблю карти, люблю різними картами гадати. На всі питання дивлюся окремо. Ну, давайте зараз подивимося. Так, чи збудеться ваше бажання? Потім вже буду показувати. Чи збудеться ваше бажання? Три карти. Ну, задумайте. Збудеться з дороги. Збудеться те, що іменно загадували зараз. Ну, давайте ще одну. Жінки, дама тут. Те, що касається дому.